У самому серці стародавнього Єрусалиму, серед нашарувань історії та релігій, стоїть купол скелі. Але під його мерехтливим золотим куполом ховається історія не лише споруди, але й самої скелі, на якій вона була збудована. Це не звичайна скеля, а епіцентр духовного поклоніння мільярдів людей по всьому світі. Сьогодні я покажу вам шокуючу інформацію про цю скелю, яка може пояснити, чому це місце безцінне і є ключем до майбутніх світових подій. Чим більше я вивчаю цю тему, тим більше моє здивування цим місцем, і тим більше я усвідомлюю, як багато ми ще не знаємо. У цьому епізоді мова піде не тільки про значення наріжного каменю, а й про його історію та розвиток. Аналіз історії Храмової гори є важливим для розуміння сучасного стану та форми цього знакового свідка стародавньої історії. Наприклад, чи знали ви, що Ізраїль мав унікальну можливість зруйнувати купол скелі в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році? Чи знали ви, що під куполом скелі є таємні тунелі та печери? Чи знаєте ви, що купол скелі за формою нагадує візантійську церкву? Про всі ці цікаві речі ми поговоримо у сьогоднішньому випуску. Але перш ніж ми продовжимо, будь ласка, не забудьте підписатися на Ізраїль Інфо. Кожна підписка – це справжній подарунок, і для мене велика честь ділитися з вами важливими історіями з Ізраїлю. Отже, Храмова гора унікальна, і в той момент, коли ви входите на це святе місце, ви розумієте, настільки тут все складно. Коли ви бачите ізраїльську охорону, палестинську охорону та інші релігійні організації, ви можете запитати, хто контролює це місце. Також, чи знаєте ви, що тисячі євреїв щороку піднімаються на Храмову гору, і це число швидко зростає? Звичайно, мусульманське населення не в захваті від цього. І щороку на Храмовій горі відбуваються жорстокі сутички між ізраїльтянами та палестинцями. Для євреїв це найважливіше місце на землі, адже вони вірять, що саме на цій горі Авраам мав принести в жертву Ісаака, а згодом був побудований храм. Звичайно, жертвоприношення не відбулося, і Бог дав барана, який замінив Ісаака як жертву Богу. Але чи знаєте ви, що мусульмани вірять, що Ізмаїл був врятований від жертвоприношення?
Пам'ятаєте, спочатку у Авраама було два сини. Старшим був Ізмаїл, який народився у Авраама та його служниці Агар, молодшим був Ісаак, народжений Авраамом і його дружиною Сарою. Згідно з іудаїзмом, Ісаак є сином обітниці, тоді як мусульмани вважають Ізмаїла обраним Аллахом. Отже, з самого початку ми бачимо конфлікт, який має серйозні наслідки для світогляду цілих народів і релігій. Тут я повинен сказати, якщо ви читаєте Коран, то в тексті не сказано, якого саме сина повинен був принести в жертву Авраам. Однак з Тори очевидно, що саме Ісаак є сином обітниці і тим, кого Бог зберіг, щоб розпочати новий рід, який створить обрану націю – Ізраїль. Це дуже важливо пам'ятати, тому що Авраам, як читаємо в Біблії, мав багато синів. Крім Ізмаїла та Ісаака, у Авраама були ще сини від Кетури, з якою він одружився після смерті Сари. Цими синами були Зімран, Йокшан, Мадан, Мідіян, Ішбак і Шуах. Про це згадується в книзі Буття двадцять п'ятому розділі. Отже, можна бути нащадком Авраама і не бути сином обітниці. Це дуже важливо пам'ятати, оскільки ми також аналізуємо вірші в Новому Завіті, коли читаємо, що церква – це духовні сини Авраама. Це не означає, що церква – це Ізраїль, тому що, щоб бути Ізраїлем, потрібно бути не тільки сином Авраама, але й сином Ісаака, а потім Якова. Тим не менш, обидві релігії, юдаїзм та іслам, мають потужний зв'язок з Храмовою горою, який корениться у фундаментальних питаннях розвитку їхніх вірувань. Отже, якщо на самому початку наративу існує конфлікт, який пов'язує обидві релігії з Храмовою горою, ми не повинні дивуватися, що між двома групами існує така велика напруженість у відносинах. Це не та проблема, яку можна ігнорувати, бо це б похитнуло фундамент, на якому побудована кожна релігія. І тому немає примирення між євреями та мусульманами, тому що кожна із сторін не бажає відмовлятися від своїх основних переконань.
Для євреїв стан Храмової гори є справжньою трагедією. Чужа релігія займає найдорожче для їхньої віри місце, а доступ до наріжного каменю під куполом скелі заборонений. Цей камінь є точкою відліку, яка пов'язує єврейський народ з Авраамом та Ісааком і місцем, де Соломон і Зоровавель побудували свої попередні храми. А якщо вивчати єврейський усний закон, то можна також дізнатися, що камінь є наріжним каменем, на якому побудована вся земля. Єврейські джерела стверджують, що Бог почав творити світ зі скелі на Храмовій горі. Сьогодні Храмова гора – це мозаїка історії. Камінь під куполом скелі є найближчим до первісної форми гори. Увійшовши під купол скелі, ви можете побачити найпервісніший стан гори. На жаль, якщо ви не мусульманин і не маєте спеціального дозволу, ви не можете потрапити на це місце. Євреї, які мають сильний релігійний зв'язок з цим місцем, не є винятком. Багато людей сьогодні і навіть на моєму каналі запитують, чому б вам просто не зруйнувати купол скелі? Ну, перш за все, нелегко зруйнувати місце, яке має значну релігійну цінність для одної цілої восьми десятих мільярда мусульман по всьому світу, що становить близько двадцять чотири відсотки світового населення. Крім того, купол скелі є частиною всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Отже, крім одної цілої вісім десятих мільярда розгніваних мусульман, Ізраїль також буде засуджений, мабуть, усім світом. І хоча дехто з вас може сказати, що так і має статися згідно з пророцтвами, що Ізраїль зіткнеться з гнівом усього світу, уряд Ізраїлю не має достатньо сміливості, щоб повірити, що Бог захистить його від гніву всього світу. Насправді Ізраїль прагне захистити купол скелі від руйнування фанатиками, тому що уряд розуміє, якщо щось станеться з цим місцем, весь світ звинуватить Ізраїль. Але якщо ви думаєте, що це неможливо, подумайте ще раз. Нам не потрібно так сильно подорожувати в часі. Все, що нам потрібно зробити, це повернутися до шестиденної війни тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Шестиденна війна була коротким, але ключовим конфліктом між Ізраїлем та коаліцією арабських держав, а саме Єгиптом, Йорданією та Сирією. Війна суттєво змінила карту Близького Сходу. Ізраїль отримав контроль над сектором Газа, і Синайським півостровом від Єгипту, західним берегом річки Йордан і східним Єрусалимом від Йорданії та Голанськими висотами від Сирії. Війна була величезним успіхом для Ізраїлю, і після майже двох тисяч років єврейський народ знову отримав доступ до Східного Єрусалиму, який включає в себе Західну стіну і Храмову гору. Як ви, напевно, можете собі уявити, це був дуже емоційний момент для ізраїльських солдатів, які нарешті могли молитися в місці, де їхні предки поклонялися Богу в колишніх храмах. Все почалося о другій годині ночі шостого червня, коли десантники під командуванням полковника Мотта Гура перетнули нічийну територію. Один з трьох батальйонів п'ятдесят п'ятої бригади атакував йорданську позицію, відому як пагорб боєприпасів, і вступив в один з найкривавіших боїв війни – рукопашний бій в окопах. Інший батальйон попрямував до музею Рокфеллера, масивного комплексу, побудованого родиною Рокфеллерів у тисяча дев'ятсот тридцятих роках для зберігання археологічних артефактів. Вранці сьомого червня прем'єр-міністр Ізраїлю Ешколь звернувся до Хусейна з останнім закликом: «Якщо ти погодишся на мирні переговори, ми не будемо вторгатися». Хусейн не відповів, і уряд Ізраїлю наказав десантникам увійти до старого міста. Навіть на цьому пізньому етапі десантники мали слабке уявлення про те, що чекало на них у вузьких провулках, обнесеного стінами старого міста. Солдати Гура очолили атаку, увірвавшись крізь масивні бронзові двері на Віа Долороса, а потім повернула ліворуч і вийшли на Храмову гору. Гур і Ахмон кинулися вгору сходами, що вели на велику площу, золотий купол скелі і сріблястий купол Аль-Акса. Гур зв'язався по рації зі штабом. Храмова гора в наших руках. Він не просто робив військовий звіт, а робив історичну заяву, об'єкт багатовікового єврейського прагнення, місце, до якого євреї молилися, де б вони не жили, тепер було в руках Ізраїлю. Начальник зв'язку бригади Езра Орні дістав зі своєї сумки ізраїльський прапор і запитав Гура, чи варто йому вивісити його над куполом скелі. «Ялла!» – відповів Гур, маючи на увазі «піднімайся».
Ахмон супроводжував його до купола скелі. Вони піднялися на вершину будівлі і переможно закріпили ізраїльський прапор на стовпі, увінченому ісламським півмісяцем. Але потім прапор швидко і безцеремонно спустили. Міністр оборони Моше Даян, який спостерігав за цією сценою в бінокль з гори Скопус, терміново зв'язався по рації з Гуром і зажадав: «Ви хочете підпалити Близький Схід?» Гур наказав Ахмону зняти прапор, але Ахмон не міг змиритися з думкою про спуск ізраїльського прапора, тому він доручив одному зі своїх людей зробити це замість нього. У ретроспективі це дивовижний момент релігійної стриманості. Єврейський народ щойно повернувся до своєї найсвятішої святині, до якої він був позбавлений доступу протягом століть, лише для того, щоб фактично поступитися суверенітетом у момент свого тріумфу. Можливо, це був момент, коли Ізраїль міг взяти під свій постійний контроль Храмову гору. Зрештою, це була війна, і Ізраїль зіткнувся з екзистенційною загрозою. Але вони цього не зробили. І до цього дня ізраїльтяни запекло сперечаються про те, чи вчинив Даян мудро чи слабко. Але повернімося до каменя під куполом скелі. Якщо ми розглянемо форму скелі, то побачимо, що вона має багато надрізів, які були зроблені на пагорбі протягом багатьох років. Ми повинні пам'ятати, що після зруйнування другого храму цим місцем керували римляни, християни, а згодом мусульмани. Кожна цивілізація вносила свої зміни в скелю, і саме тому сьогодні ми можемо бачити багато порізів, які були зроблені на скелі. Науковець Лін Рітмайер провів широке дослідження форми гори під куполом скелі. Рітмайер стверджує, що скеля у своєму первісному стані виглядала зовсім інакше. Багато цивілізацій, які прийшли після Ізраїлю, змінювали камінь, робили в ньому надрізи, будували на ньому споруди і навіть брали частину каменів в якості будівельного матеріалу. Рітмайер стверджує, що у своєму первісному стані камінь мав одну велику заглибину. На щастя, це початкове заглиблення можна побачити і сьогодні. Деякі значні зміни у вигляді цього місця відбулися за часів хрестоносців. У цей період камінь був зменшений у розмірах і вкритий плоским камінням. Крім того, хрестоносці збудували головний вівтар, який був розміщений на скелі. Із нього було видно лише східну частину скелі.
Арабський історик хрестових походів Габріелі пише, що коли Єрусалим був відвойований мусульманами, султан Саладин наказав знести мармурову інсталяцію, розбити каміння і знести споруди. На жаль, хрестоносці не були дуже дбайливими з цим каменем. Вони навіть вирізали з нього частини і перевезли їх до Константинополя та в Італію. Але те, що пропонує Рітмайер, є досить дивовижним. Якщо ми співставимо місце, де мав би стояти храм, з оригінальним вирізом, видимим на скелі, то побачимо, що це місце було б у святому святих храму. Але це ще не все. Якщо ми вивчимо розмір цього вирізу, то побачимо, що він становить два з половиною на два лікті. Лікоть – це відстань між ліктем і кінчиками пальців. Саме такий лікоть використовувався при будівництві Соломонового храму. Таким чином, лікоть дорівнює п'ятдесят два з половиною сантиметри у довжину. Тепер, якщо ми повернемося до Тори, то дізнаємося, що ковчег завіту мав розміри два з половиною на півтора ліктя. Отже, ковчег заповіту, безумовно, помістився б у цей виріз цілком, але отвір два з половиною на два, а не два з половиною на півтора. Чому така різниця? За словами Рітмайер, відповідь ми знаходимо в Торі. Відповідно до Второзаконня тридцять один двадцять шість, сувій Второзаконня був покладений поруч з ковчегом. Це може пояснити той факт, що місце для ковчега було зроблено трохи ширше, щоб сувій міг міцно триматися поруч з ковчегом і не піддаватися небезпеці скотитися з вершини гори. Це досить інтригуюче. Щоб дати вам уявлення про те, де мав стояти храм у відповідності з нинішнім куполом скелі, я створив цю анімацію, яка показує розташування скелі, а також храму Соломона і храму Ірода. Ось додаткова ілюстрація, зроблена Рітмайер, на якому зображені скеля, купол скелі і храм Ірода. Дуже важливо зауважити, що на камені не позначено місце розташування току, який Давид купив у Аравни Євусеянина. Тік Аравни був розташований на тому місці, де спочатку Соломон, а потім Ірод побудували жертовник перед храмом.
Дехто стверджує, що гора під куполом скелі не може бути током Аравни, бо вона не плоска. Цей аргумент, однак, не було прийнято, оскільки молотильна підлога Аравни була місцем, де був побудований жертовник, а не центр майбутнього святого святих храму. Отже, якщо ми подивимося на сучасне розташування споруд на Храмовій горі, то тік Аравни був би розташований тут. Отже, якби ми могли уявити внутрішню частину храму за допомогою цієї скелі, то це виглядало б приблизно так. Ось ілюстрація Рітмайер, яка показує вам внутрішню частину храму. Але зачекайте, це ще не все. Чи знали ви, що під куполом скелі є справжні печери, в яких, як дехто вважає, зберігається справжній ковчег заповіту? Перш за все, всередині купола скелі є печера, в яку люди можуть зайти. Звичайно, якщо ви мусульманин. Кадри, які я вам зараз показую, рідкісні, і мало хто їх бачив. Печера називається Колодязь душ. І ця печера служить місцем, де мусульмани моляться. Печера досить загадкова, і існує багато теорій щодо походження цієї печери. У дві тисячі п'ятнадцятому році було прийнято рішення про заміну килима в цій печері. В інтернеті можна знайти фото цієї заміни килима і те, що знаходиться під ним, є гарною оздобленою підлогою. Однак про створення цієї підлоги відомо небагато. Хрестоносці називали печеру Святе святих і шанували її як місце, де архангел сповістив про народження Івана Хрестителя. Однак, як ми вже згадували, ковчег, ймовірно, стояв на вершині скелі, а не під нею. Дослідник і арабіст Річард Френсіс Бертон припускає, що ця печера була створена для збору крові, яка була окроплена на ковчег заповіту, і ця кров стікала в долину Хіннон. Але це ще не все. Інший вчений Ермете П'єротті припускає, що під печерою душ насправді є ще одна печера. На думку П'єротті, ця печера могла зберігати таємниці місцезнаходження ковчега заповіту. Цікаво, що Бертон також пише, що в центрі печери є замурований отвір, який повинен вести до іншої таємної кімнати. Перотті намалював малюнок, який показує, що на Храмовій горі є багато таємних печер і отворів, які ще не досліджені. Він сам казав, що зміг потрапити до тієї печери під печерою душ через таємний тунель.
Єврейська традиція свідчить, що навіть коли цар Соломон будував перший храм, він же знав, завдяки божественному натхненню, що врешті-решт він буде зруйнований. Тому Соломон, наймудріший з усіх людей, наглядав за будівництвом величезної системи лабіринтів, кімнат і коридорів під комплексом Храмової гори. Він наказав побудувати в надрах землі спеціальне місце, де можна було б сховати священні посудини храму в разі наближення небезпеки. Традиція Мідрашу говорить, що ізраїльський цар Йосія, який жив приблизно за сорок років до зруйнування першого храму, наказав левитам сховати ковчег разом з оригінальною менорою і деякими іншими речами в цьому таємному сховищі, яке приготував Соломон. Інститут храму стверджує, що у нього є запис про те, де знаходиться ковчег заповіту, і навіть сьогодні є ті, хто точно знає, де саме знаходиться ця кімната. І ми знаємо, що ковчег все ще там, непорушний, і чекає до дня, коли він буде відкритий. Інститут храму пише про спробу, яка була зроблена кілька років тому, провести розкопки в напрямку цієї кімнати. Це призвело до масових мусульманських хвилювань і заворушень. Вони можуть багато втратити, якщо ковчег буде виявлений, адже це доведе всьому світу, що святий храм дійсно існував, а отже, що євреї дійсно мають право на храмову гору. Офіційна позиція ісламського вакфу, органу, який керує храмовою горою, полягає в тому, що там ніколи не було святого храму і що євреї не мають жодних прав на це місце. Отже, якщо це правда, то ковчег заповіту може знаходитися десь у таємній кімнаті під храмовою горою. Важко навіть уявити, що б це означало, якби його знайшли. Адже в біблійні часи кожен, хто був нечистим і наближався до ковчега, миттєво помирав. Тому я тут закінчу і сподіваюся, що сьогоднішній епізод був цікавим для вас. Дайте мені знати, що ви думаєте про це відкриття. Перш ніж я закінчу, я хотів би подякувати всім, хто підтримує мою роботу на YouTube і через Patreon. Це величезний привілей для мене ділитися з вами історіями з Ізраїлю, і ваша підтримка дуже багато для мене значить. Якщо хтось із тих, хто дивиться мій канал, вважає, що матеріали, якими я ділюся, є корисними, я прошу вас розглянути можливість підтримати канал. Найкраще це зробити через сторінку Patreon.
В описі цього відео ви побачите посилання, за яким ви перейдете на мою сторінку Patreon. Будь-яка сума буде дуже приємною, але не хвилюйтеся. Якщо ви не можете підтримати мене, це нормально. Я продовжуватиму цю роботу і створюватиму нові відео. Я тут не заради грошей, вони просто допомагають підтримувати канал. Дуже дякую, що приділили мені час. Сподіваюся побачити вас у наступному відео. Шалом!